У лютому дві тисячі двадцять другого року, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, світ не дуже розраховував на те, що Україна вистоїть. Ані Європа, ані США не чекали, що українське військо зупинить ворога, який відчутно переважає у чисельності та зброї. Навряд чи можна сказати, що західні країни очікували поразки України. Вони просто не вірили, що може скластись якось інакше.
Three years ago, did you think that Ukraine would resist like they resisted? Nobody thought that. Let's be honest.
Але тепер всі розуміють, що якщо Росія готова три роки вести агресивну повномасштабну війну, то у випадку падіння України Росія далі прийде й до них. Росіяни ніколи не жартували про свої наміри щодо нас, і так виглядає, що про інших теж.
Но в этот раз мы из Европы не уйдем. Мы не будем с Европой мириться. Хотят поляки быть следующими? Это не украинцы. Мы не будем к ним относиться как к братьям. Мы нахрен уничтожим все эти города, вот просто на счет раз.
А Польшу можно поставить на колени за один час.
Если польские части войдут, например, во Львов или на другие территории Украины, то они там и останутся. Причем останутся навсегда.
І тому ще дивніше бачити, що ще залишаються скептики.
You're gambling with World War Three. And what you're doing is very dis- disrespectful to the country, this country.
Тому зараз критичний час, щоб Європі всерйоз задуматись над питанням, а що буде, якщо Росія все-таки переможе? І чи варто тим, хто не чекав перемоги України, тепер боятися її поразки?